Я не знаю, з самих простих інгредієнтів можна приготувати шедевр. Будемо розрізати. Меренговий рулет. Багато хто не наважується його вдома приготувати. А інгредієнти тут дуже і дуже прості: білок і цукор. Просто я вам зараз розкажу декілька нюансів, як же його правильно приготувати. І саме перше, включаємо духовку сто вісімдесят градусів, хай просто вона розігрівається. Далі шість яєць розділяю ось так на білок і жовток. До білків я вже додала дрібку солі, і саме тут головне, щоб до білків не попав жовток і вся посуда була суха. А тепер збиваю. Збивала одну хвилинку, ось така пінка. І потрішки тепер буду додавати цукор двісті п'ятдесят грам. Хтось додає цукрову пудру, я з цим всім не граюся, додаю цукор двісті п'ятдесят грам. Я всипаю потрішки і збиваю. Збивала я цю красоту десять хвилин. Я спеціально вам показала, що ручним міксером можна дуже добре збити білки. Подивіться, подивіться, які білки збиті. Які, як я кажу, такі стоячі піки. Це є ідеально збита меренга. Ну подивіться, яка красота. Зразу ж сюди кукурудзяний крохмал, дві столові ложки. Одна, дві. Ось такі з гіркою. Можете додати лимонний сік. Я трошки лимонної кислоти всипала. І ще раз збиваю. Форма у мене стандартна. Від духовки я застелила пергаментом. Пергамент, звичайний, купувала в А Т Б. Все, викладаю меренгу збиту і добре розрівнюю. Яка красота! Я ще й так лопаткою зробила розводи, зверху можна посипати горішками, мигдалем. І тут зараз дуже уважно. Духовку я зменшую на сто п'ятдесят градусів. Ви ж дивіться по своїй духовці, можна і на сто сорок зменшити. І ставлю рулет випікати на тридцять хвилин. Вийняла рулетик. Він у мене випікався рівно сорок хвилин. Я його трішки довше потримала. Наверх виклала пергамент, далі рушничок. Хочу вам, хочу вам показати, як же ж я буду його перевертати. Ось так. Перевертаю. Все тут ось так гарненько відходить. Саме головне, знаєте, не робити таких різких рухів, щоб зараз шматок не відірвався. А крем дуже і дуже смачний.